Всім привіт, друзі! Вітаю! У нас зараз, як ви бачите, такий світовий день. Я не знаю, наскільки камера засвітлює цей режим. Однак отаке у нас зараз пару годинчиків буде. Я вам обіцяв відео про рибалку, тому зараз ми відправляємося на фьорд і я покажу, чи можна взагалі в таку пору року щось піймати, або ні, що ловиться, на що я ловлю. Ну, коротше, все-все-все вам розповім. Поэтому е, сідайте позручніше, погнали зі мною на рибалку. Це фьорд, вон туди починається. Досі їдемо ці нещасні сорок кілометрів. Я ніфігашеньки не піймаю. Ні, ну а хто я такий, щоб не спробувати закинути спінінг, а? І тоді буде вам супер-дупер рибалка. День якийсь там, я намагаюсь упіймати хоча б хоч якусь морську рибу. Прогріваю зараз машинку. Ой, ну мені здається, що воно щось темніше просто за секунди. У мене така біда, що у мене замерз багажник. Не знаю, що робити. Як його відкрити. Короче, дві секунди прогріваємося і їдемо на рибалочку. Що я можу сказати? Це капець. Вітрюган просто. Я думаю, сейчас, наверное, и порывы ветра чути в, в мікрофони. Розказую, що в мене за удочка. Удочка, значить, у мене покупалась саме дешево в Європрісі. Леску я поміняв тільки що буквально пару днів назад, поставив нуль тридцять п'ять, то що до цього стояла стандартна. Короче, комплект був вот эта удочка, довжина її, значить, у нас два, ой, які два, или полтора, или два с чем. Короче, не помню, сколько довжина. Хорошо, начали. Катушечка в комплекті йшла, ну, і ловив я на неї, е, поки був в мутаку, рибу щуку. Яку саме зараз ставлю, у мене, по-моєму, даже є фоточки осталися. Вот. Оце весь комплектик був. Катушка, там якась дешова леска і спінінг. Вот це все я купував за, по-моєму, п'ятсот крон. Зараз купив спеціальні е, отакі от блесенки сюди, тут популярні. Не знаю, що на них ловиться, зараз підемо подивимося. Короче, погнали вместе зі мною. Пробиратися сквозь оцей сніг. Ой. Що не зробиш раді контенту для вас, мої дорогі підписники. Там тут снігу по коліно просто. Головне залізти і не впасти. Ага. В общем, перший закид.
Блін. Це, походу, наша рибалка і кінчилась. Давай, давай. Отак от перший раз. І, в общем, я не знаю, як я буду тут рибу витаскувати, бо зрозуміло, що на таку рибалку потрібно другий спінінг доросліший, а не такий дитячий. Це на річну. Добре. Ну, ви бачили, да? Зірвалось під самому березі. Бо тут каміння. Ну, знову щось. Хоп, і все, і зійшло. І опять я зацепився за ці фігні. Короче, друзі, що я хочу сказати. В прошлый раз у мене закінчилась карта пам'яті на камері. І я зараз приїхав в другий раз попитати удачу. Сьогодні буду ловити на отаку от приманочку, бльосінку. Зараз побачимо, що воно взагалі може бути. Взагалі-то тут дуже-дуже красиво. Такий от вигляд має фьорд. Там десь кораблик плаває. Наскільки мені казали місцеві, зараз шансів піймати рибу буквально нуль. Треба чекати аж весни. Вирішив я поміняти блісну, поставив таку. Та маленька покупалася на півдні Норвегії, і я на неї ловив в річках та озерах. А тут цю я вже купував безпосередньо тут, на місці. І я думаю, що ця більш підходить для морської рибалки.
Коротше, збираю я свій спінінг. Не знаю, чи вийде це відео взагалі на канал стосовно рибалки, бо результату ніякого. Наживок в мене теж поки що дуже-дуже мало, тому я не бачу сенсу випускати його взагалі. Коротше, сьогодні завершився в мене другий день попитки піймати яку-небудь рибу. Поки що результату нуль. Но я не здаюся, я буду продовжувати, щоб випустити повноцінне відео. Надіюсь, що воно все ж таки вийде. Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. І сьогодні у нас е, чергове відео. Ми їдемо подивитись на китів. Коротше, е, біля нас, ну як біля нас, за сорок кілометрів від нас є сусіднє місто. І там зараз проходять екскурсії на китів. Так от, ну ми їдемо туди не як на екскурсію, а просто може вдасться подивитись на них з берега, бо зараз грудень місяць і вони активізувались дуже сильно в цьому році. Зараз дуже сильний вітер. Треба брати було мікрофон, щоб було більш-менш чути мене нормально. А так ми досі їдемо ці нещасні сорок кілометрів, щоб подивитися на китів. Ну тут дуже красиві пейзажі. Китів поки що не видно. Отаке у нас містина. Це максимальна точка, куди можна було доїхати, щоб було видно фьорд відкритий. Ну а поки китів ми не дочекалися, у мене ж є вудочка. І я зараз спробую продовжити це відео з риболовлею. Хоча я знаю, що я ніфігашеньки не піймаю, но спробувати треба. Коротше, що я можу вам сказати? З рибалкою ми будемо, мабуть, чекати до весни, бо от така ось ситуація. Опа! І от я пішов. Дальше йдемо сюди. Тут уже, ну, коротше, Підійти, щоб закинути удочку, тут нереально. Потому що сніг, ніхто не рибалить. Ну, я не бачу смислу вообще щось тут пробувати. Зато он там... Ой. От і все, провалився. Зато там он на горі хтось прикрасив ялинку. Коротше, народ, у мене продовжується епопея з рибалкою. Я зараз під'їхав сюди на пірс наш. У нас машину шатає просто нереально від вітра. То есть на вулиці у нас настоящая завірюха. Вон, пожалуйста. Сейчас я вам, короче, покажу. Я, наверное, рыбачить не буду, потому что это бесполезно. Я даже не закину удочку. Но показать, что на улице надо. Я скажу, що вода піднялась дуже сильно. Не, ну а хто я такий, щоб не спробувати закинути спінінг, а? Правильно, погнали. Дуже холодно. Сьогодні продовження культової серії. І поки моя машина прогрівається, я вам дещо розкажу. Зараз у нас дев'яте лютого, і я продовжую знімати відео про рибалку. <laughs> До цього ви бачили зараз відео, як нічого не ловилось. Зараз спробую, можливо, щось да, так, пощастить упіймати. Там у нас стоять лодки. Це такий порт. Да, тут спустили. Так, а як тут мені пройти? Там каток. Ага, підемо. Обійду я його. Да, звичайно, минулого разу снігу було повністю тут все снігом покрито. А зараз сніг. Ага, і вода у нас спала. Дуже спала вода. Рівень. Зазвичай вона десь по отак от знаходиться. Зараз хоча і вітер дуже такий сильний, однак за счет того, що є вже світовий день, тут неймовірна красота. Фьорд, оці от гори.
Дуже класно. Я думаю, що треба змінити бльосінку. У мене от така, а є ще декілька. Є ще в мене от такі от. Яку, думаєте, можна поставити зараз? Є маленька на десять грамів, є такі побільше. Може, оцю якусь зелененьку пробую. А взагалі-то спробую всі зараз. Потрошку покидаю, може на щось і клюнуть. Зелену спробувати. Мені здається, що якщо рівень води трохи більший, можливо, і шансів тоді. Я не знаю, може тут якось риба реагує на ці приливи, відливи. І тому не ловиться. А взагалі-то мені місцеві казали, що типа зараз взагалі без шансів, чекай літа, бо зараз нічого не ловиться. Но я бачу, що люди поприїжджали от, да, з цими з лодками і поплили кудись туди. Напевно, щось десь. А може, і ще, кстати, казали, що тут така штука дуже маленька глибина. А ту рибку, що я хочу піймати, вона мешкає в більш глибоких містинках. Ну, нічого. Коротше, зараз спробую щось покидати, покидати, і, напевно, це, мабуть, буде е, останнє відео за такий от проміжок часу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чому отаке відбувається. Майже через раз, як я закидую, у мене воно зацепляється, я потім чувствую, що я тяну, і як будто якась є навантаження на те, що я тяну. От мені не зрозуміло, це я щось не так там прицепив, чи це, ну, у всіх таке буває. Це суперовське класне відео про мою нерибалку у Норвегії. Ще треба подумати над назвою, щоб було цікаво. Як то кажуть, думав, що більше на рибалку я не поїду і випущу вже те відео, яке в мене вийшло. Ну ні. Зараз вирушаю на нову спробу і буду пробувати, так сказати, ще раз упіймати яку-небудь хоч маленьку або може здорову якусь рибку. Тому я щас зараз вирушаю за тридцять кілометрів від нашого дому і будемо щось пробувати впіймати. Коротше, народ, їхали, їхали на рибалку. Ну що ж ви думаєте, естественно, не доїхали. Гляньте, яка краса. Там отака от скеля дуже здорова. Що, не видно за кустами? Зараз, одну хвилинку.
Як би то дивно не звучало, но в Норвегії немає де половити рибу. Ми вже не знаю, часа, наверное, півтора, а то й два катаємося тут по всім цим краям і ніде не можна підійти, щоб поймати рибу. Ось погляньте, коротше, отам є типа як пірс, але вона приватна територія. І в'їзд туди заборонено. Внизу якби плюс-мінус підійти можна. Но, шановні, от сніг, сніг, да? Мені треба через цей сніг закам'янілий якось перебратися отуди вниз, якось дійти донизу. Хоча там будиночки, я не знаю, як люди до них добираються. Приїхали в Шервой. Везде їздили, їздили, дивились, дивилися. Ну і що ви думаєте? Естественно, з этой стороны, если якось полізти по цим камням, перелізти їх туди, там глибина дуже маленька. І, короче, у мене просто одне питання. Хто-небудь напишіть мені в коментарі. Хоча ось дивіться. Оце опа. Зараз спробую взяти спінінг, позабрасувати десь тут. Може щось. Хоча перед цим, щоб закинути, треба фіг знає куди спуститися. Ой, щось не дуже ця рибалка в Норвегії. Ні, я не спорю, рибалка є, але вона не тут, вона намного южніше знаходиться. Тут взагалі ніфіга не ловиться. Скільки я вже три місяці питаюсь що-небудь піймати в різних місцях. По-перше, ніде не підійдеш нормально. Та взагалі будь-як не підійдеш. А по-третє, якщо підійшов, кидаєш, кидаєш, то нічого ну, не ловиться. І рибаків немає, ні місцевих, ні українців, там, нікого. Тут взагалі ніде немає. Де, де б які б я місця не знаходив, рибаків я взагалі не бачив ні разу. За три місяці ні разу тут не бачив рибаків. Підводимо підсумки. Значить, що я можу сказати? Погодка сьогодні просто вельде-вельде бра. По рибі, ну, риби немає. До речі, за оцей ось довгий час ходило тут два рибака. Я чую такі, ну все, типу, я закончив. А второй, типу, що таке? Каже, та ну я раз п'ять кинув, вже нічого не клює. Типа, хватит. Каже, последнюю блесну оторвать, на що нам не надо. То есть, получается, то есть рыбалка тут така, пять-десять раз закину, если ничего не клює, то все, <laughs> можно разворачиваться. А я кидаю, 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 кидаю. Ну, сейчас, в общем, я на блесну ловлю и попробую донку кинуть. Резюмирую, зацепився я донкой. Вон уже сонце сідає. Зараз ще декілька там хвилин і вже буде темно. Коротше, риби нема і в цьому теж шервої.
Не знаю, щось не то. Мені казали, господи, тут ще скользко. Я вже впав декілька разів. Короче, щось мені ця зима вже надоїла. Мені тут казали, що типа до нас у місто е, повинна зайти риба. Ну, як би то, типа, не знаю, правда чи ні. Ну, кажуть, що зайде форель. Ну, фіг його знає. В общем, форель не форель. Если щось зайде, то буде хорошо. Ну, если нет, то получается, що я, наверное, тут единственный, хто не впіймає рибу, який живе в Норвегії.
Two hours later.
Отож, як, як ви побачили на відео, тут дуже-дуже невеличка глибина, тому мій коротенький спінінг, який всього метр вісімдесят, він дуже короткий. Я не можу ним навіть забросити донку. А ще один момент. У мене тест спінінгу від одного до п'ятнадцяти грам, а грузик на мою донку п'ятдесят грам. <laughs> Тому це такий, звісно, не дуже experience. Коротше, що я вирішив? Треба змінити вудку. Коротше, ж, в общем, отож, що я вирішив? Треба замінити мій спінінг, взяти набагато довший, хоча б, ну не хоча б, а трьохметровий, е, замінити леску на нитку, і я думаю, все буде добре. І треба намагатись щось спіймати. Е, особливо кажуть, що зараз піде рибка, сніг трошки, мабуть, зойде. Ну, в общем, буде добрі-добрі условия для рибалки. Також. О, а он чайки ловлять. Отож, чайки ловлять, значить, риба є. Так що, ну вони, звісно, молодці, вони вміють ловити. На відміну від мене. Ну нічого, я не покладаю зусиль, не покладаю спроб, я не покладаю рук, буду ще і ще пробувати. А тому це лише перша частина відео про рибалку. Чекайте на наступну. Наступні, я думаю, уже все буде добре. День якийсь там, я намагаюсь упіймати хоча б хоч якусь морську рибу. Ну, поки що нічого. Тільки вітер і сніг.